Тут я дуже сильно схудла, не їла жирів, цукрів, мінімальна калорійність, постійно займалася спортом. Тоді через всі фактори в мене просто не було базової енергії на свої емоції. Я навчалась, я працювала, я жила, допоки я не зрозуміла, що коли я спираюсь на стінку, в мене на хребті з'являються рани. Поки я не зрозуміла, що в мене на обличчі з'являються прищі, просто недостатньо вітамінів для моєї шкіри. Ну так і є, в принципі, жирів здебільшого, тому що жирів саме я уникала впродовж довгого часу. Я сиділа на гормональних. Про відсутність циклу я мовчу взагалі. Я вирішила все змінити. Спочатку я пішла на T R X фітнес, ходила туди сорок хвилин пішки, займалась, ходила назад сорок хвилин плюс-мінус. Згодом почала ходити в зал сама, <laughs> теж прикріплю тут відео, як я займаюся. Я читала про все, про техніку, я до цього займалась спортом, з цим проблем не було. Я пішла в зал, тому що я просто хотіла набрати м'язи, а не жир. Але зрозуміло, без певного відсотку жиру не буде гарного, якісного набору м'язів, особливо в жіночому тілі, тому що це все, це, це гормони, це вся репродуктивна система, це все. І якось так маленькими кроками я дійшла до фігури, яку надсилала своїй мамі і казала: я такою буду. Є куди рости, є до чого рости. Я не хочу зупинятись. Хочу сказати, що я знаю, що я не одна така, одна боялась набрати. Я знаю, що є люди, які бояться набрати вагу, але здоров'я. В першу чергу має бути здоров'я. Це мені допомогло. Мені ще також допомогла підтримка мами. Ну, ви не одні. Просто розумієте, що ви не одні. От і все. А, ще я вступила на психологію. Думаю, це також відіграло роль якусь.